Саме такий вечір мене очікував під кінець дня. Дощ, холодно і вітер. Як в 90-ті повернувся. Це залізничний вокзал, каси не працюють, все позабивато, двері якісь вибиті. Я тут на лавочці їм. Коротше, такое. Два слова про комфорт <clears throat> потяга італійського. Ну, таке. Наче і чисто, але так затерто, неухожено. Немає Wi-Fi, а я надіявся на нього. І так, чим закінчився попередній день? Ввечері пішов дощ. І так як їхати далі я не міг, під дощом не дуже приємно, так як ночувати під відкритим небом також не дуже приємно було, то я сів в потяг і поїхав до Генуї. Там був зарезервований хостел, доволі цікавий, я думаю, накидаю ще кілька кадрів з хостела. Прикольно, получив багато бонусів безплатно в стилі welcome drink, в стилі безкоштовний сніданок, в стилі навіть шот від бармена отримав безкоштовно. І я нарешті вимився, поправ всі речі, виспався. Це було незабутньо. Сьогодні ж я, так як зробив багато вже кілометрів, то вирішив поїхати в місце, на фотографії чи відео якого я ставив доволі часто лайки і просто з відкритим ротом слухав історії про це місто, то це Чинтатеро. І з Генуї я взяв квиток десь в одну і іншу сторону, плюс мені впарили ще якусь діч. Разом вийшло десь 33-35 євро. І от їду скупнутися в морюшку. Саме про цей хостел я говорив. Доволі цікаве місце, молодіжне, виглядає навіть трішки як гуртожиток, але цікавинка в тому, що вони, окрім гарячих, холодних безкоштовних напоїв, дають ще набір продуктів, з яких ти можеш приготувати собі вечерю. Простих, але доволі цікава штука.
І ще два слова про італійські потяги. Цього разу вже було доволі чистіше, приємніше, навіть кондуктор підійшов перевірити квиточок. Але надалі без інтернету це не то. А, ще прикольно, тут не потрібно платити додаткові кошти за велосипед. <clears throat> Це Monterossa, одне з 5 міст так званого Чинтатера. Взагалі в мене був план покататися, поробити цікаві відео, десь подивитися, як виглядає це кольорове місто. Але побачивши морюшко, ну, я не міг відмовити собі від задоволення скупнутися навіть не один раз. Але ж, ну, не міг я просто лежати, тому покатався ще по центру міста, типове туристичне місто, де за все потрібно платити. А, дивіться, лимони ростуть. Перший раз бачу, як вони ростуть. І після цього я намагався знайти якісь лимонні пироги чи якісь десерти з лимону. Взагалі, щось має бути локальне з них. І я таки знайшов, що вони роблять з цих лимонів. Вони роблять освіжаючий, холодний смузі з горілкою. Ну, хоча би так. До речі, мені потрібно триматися подалі від пляжів, тому що ці дівчата в купальниках, ну, я розіб'юся через них, напевно. Щодо подорожей потягом в Італії, не все так просто, тому що, наприклад, на мапі написано місто Генуа, а в розкладі це буде зазначено як П'яца Генуа в такому стилі. Наприклад, я хотів приїхати до Чинтатера, а виявляється, що це 5 різних міст, і я мусив ще розпитуватись, до якого краще поїхати. Мені Monterosso порадили, так як вона більш-менш рівнинна. Продовжуючи тему доїзду сюди, то мені це зайняло десь якихось 2 години, плюс пересадка. Не дуже зручно, але воно того варто.
Тут дуже багато цікавих пішохідних трас, і мені з велосипедом не дуже удобно, хоча я в деякі місця намагався даже влізти на якісь сходи. Ну, прикольно, прикольно. Але раджу, вдруг ви побуваєте, то старайтеся пішки. І тут повертаюся я назад до Генуа. І тут на пересадочній станції Леванто я маю півгодини вільні і, довго не думаючи, знову біжу до моря. Ну що вам сказати, не Одеса, звісно, до Грибовки дуже далеко, але і так піде. Скупнувся, прогулявся, прокатнувся. З такою погодою, з цим теплим морем, гарячим піском під ногами і цими дівчатами в купальниках, через яких я точно скручу шию, просто забуваєшся про плин часу, про те, що в тебе якісь маршрути, якісь цілі, які ти хочеш зробити до кінця місяця. Так що потрібно повертатися, повертатися додому. Сказав додому, повертатися до шляху, аби не закінчити ціль і зі спокійною душою повертатися додому. А на заключення хотів би ще раз повторитися: живіть життя сьогодні, тому що завтра час може вам цього і не пробачити. Гарного вечора!